Працюємо заради перемоги. Нетворкінг із такою назвою провели у Франківську для внутрішньо переміщених осіб. Можливості працевлаштування, організації бізнесу, пошук роботи та житла. Все це учасники обговорили разом із професійними спікерами. Лариса разом із сім'єю переїхала до Франківська з Краматорська. Нагальним для жінки є питання отримання медичної допомоги та пошук помешкання. Адже нині разом з чоловіком, донькою та маленькою онукою проживають у гуртожитку.
Цей захід ми вже м, другий раз приходимо на цей захід. М, Дуже важливе пита- питання і по мед- медицині, і по житлу. Питання це як буде далі, і як з житлом, і як ну це саме загальне таке питання.
Ольга – викладачка дитячого садка з Бахмута. Її сім'ї повертатися вже нікуди. Через війну вони втратили практично все – будинок, роботу, тож планують будувати своє життя далі у Франківську. Жінка каже, підтримка на таких тренінгах дуже важлива.
А зараз я працюю ще зі своїми дітками дистанційно до кінця учбового року. Потім в мене буде проблема працевлаштування, бо вже немає дитячого садка, вже немає міста, і тому дітки йдуть до школи, набирати більше нікого, і ми будемо, на жаль, звільнені. І працевлаштування також така буде проблема. Такі тренінги дуже корисні, бо вони надихають. Ну, за досвідом інших людей слідкуєш, які рекомендації там надають фахівці. Я, наприклад, набула тут досвіду, ну, впевненості якоїсь. Я зараз починаю займатися волонтерською діяльністю.
Нетворкінг поділений на дві частини, кажуть організатори. Одна з них передбачає корисну інформацію для В П О, інша присвячена практичним навичкам, які можуть згодитися у повсякденному житті.
Це і формування відеоконтенту. Зараз всі фотографують, роблять ролики в соціальних мережах. І, власне, запрошена експерт покаже, як це правильно робити, як це робити цікавістю, а в той же самий час, як можна на цьому отримувати зароблення коштів. А буде експерт, яка якраз допоможе людям створити свій бізнес-план, розкаже про грантову підтримку для підпри... для створення як підприємств, так і відкриття власного бізнесу, а також будуть психологічні вправи і тренінги для того, щоб можна було опанувати себе, хвилювання і зняти стрес.
У заході взяли участь сорок вісім учасників різного віку. Організаторами нетворкінгу є мережа громадських організацій підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні. Наступний тренінг вже запланований на літо. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.